Сьогодні ми поринемо у світ танцю та натхнення разом з книгою Наталії Туягіної «Мирослав Вантух і ансамбль Вірського. Національна легенда українського танцю». Відомий український хореограф Мирослав Вантух, який понад сорок років очолює Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського, став однією з головних постатей української танцювальної культури. Його ансамбль – це справжня гордість нашої нації, адже він представляє українську хореографію на міжнародній сцені більше ніж у вісімдесяти країнах. Нагорода «Національна легенда України» в дві тисячі двадцять першому році – це визнання заслуг не тільки самого Мирослава Вантуха, а й всього колективу, який через танець доніс українську культуру світові.
Він поставив десятки хореографічних постановок, сюїт і картин, значна частина яких увійшла до Національного фонду української хореографії. Він створив унікальну, визнану в світі систему хореографічної освіти, яка не має аналогів на планеті. Він поєднав давні мистецькі традиції Галицького краю та світові танцювальні тренди. Національна легенда української хореографії Мирослав Вантух.
Пориньте у світ чарівного танцю, відчуйте магію руху і гордість за українське мистецтво. Книга стане справжнім натхненням для кожного, хто цінує культуру та прагне дізнатися більше про легендарну постать українського хореографа.
Читай, надихайся, танцюй разом з Київською обласною бібліотекою для дітей.